Всім привіт! Сьогодні представляю вам Mazda6 Touring 2018 року. Автомобіль в статусі Run and Drive, заводиться та їде. Пробіг 90 тисяч миль, подушки безпеки цілі. Пошкодження знаходяться ззаду, це стандартна зона для ремонту, яку ми добре знаємо і точно можемо оцінити по бюджету. Під капотом бензиновий двигун об'ємом 2,5 літри, автоматична коробка та передній привід. Ця комбінація забезпечує впевнену їзду і низькі витрати пального. Колір кузова синій, салон в доброму стані, з центральним дисплеєм та зручним оздобленням. Mazda6 Touring відома тим, що має збалансований комфорт і хорошу керованість. Ціна по Buy Now становить 4150 доларів. Навіть з доставкою та оформленням у Польщі це виходить значно вигідніше, ніж купувати подібну Mazda6 на місцевому ринку. Автомобіль має чисту історію та проходить нашу перевірку USA Garant. Це комплекс із 18 пунктів, де ми перевіряємо продавця, пробіг, пошкодження, документи та безпеку конструкції. Це гарний шанс отримати Mazda6 у приємній комплектації та за дуже розумний бюджет. Якщо хочете дізнатись точну вартість під ключ до Польщі, напишіть мені, я порахую всі витрати і покажу повну картину.